Якщо не тренувати дрібну моторику, у майбутньому дитині буде важко писати, застібати гудзики і навіть їсти самостійно. Як розвивати її вдома самостійно, розкаже фізичний терапевт Євген Буньковський. Що таке дрібна моторика і чому вона важлива для розвитку дитини? Окрім того, що дитина в майбутньому буде грати в доту та інші ігри.
Дрібна моторика – це, так, простими словами сказати, це рухи пальцями, кістями, це те, як дитина там бере іграшки, бере якісь предмети, це все там дрібна моторика. Для чого вона потрібна? Через руки, через пальці дитина пізнає світ. Чим більше вона буде брати, цікавитись, тим краще вона буде когнітивно розвиватись, тим краще вона і швидше піде розвиток, і інтелектуальний, і фізичний. Тому дрібна моторика – це так дуже-дуже важливий такий показник, який має бути в розвитку.
А як зрозуміти, за якими конкретно показниками побачити, що щось не так?
Якщо дитина не тягнеться до іграшок, якщо вона не може захватити там, наприклад, соску чи взяти в руку, якщо в неї напружені руки або в'ялі руки, якщо в неї якась сторона, там рука з якоїсь сторони там в тонусі або навпаки в'яла, то це вже треба звертатись до спеціаліста.
З якого віку? Чи як побачили,
Як, да, як побачили, ну, як правило, там діти вже починають цікавитись, там три-чотири місяці вони вже цікавляться чимось, вже щось намагаються тягнути, брати. Якщо там елементарно дати свої пальці і дитина ніяк не зіжме, то це вже проблема, вже треба звертатись, щоб або перестрахуватись, або зрозуміти, що треба працювати.
а які вправи можна робити вдома, наприклад, щоб це компенсувати?
Е, можна давати там якісь іграшки, пірамідки, там.
Але якщо дитина не бере цю іграшку, ось, і я ж питаю, щоб скомпенсувати, то які вправи можна робити вдома?
Ну, значить, вже є проблема. Це можуть бути е, вправи на те, щоб дитина тянулась. Наприклад, ставити подальше, якщо вона цікавиться. Якщо вона не цікавиться, то так я не можу сказати.
То не спрацює. Ну добре, щоб тянулось, тянулось, а далі що?
Це треба звертатись до спеціаліста. На мою думку, і найкраще це буде звернутися до спеціаліста. Спеціаліст порадить, що потрібно робити вдома. Тому що немає таких вправ, що там є якась затримка, батьки роблять і все, і воно пройшло. Бувають, так, буває таке, що можна ще нашкодити. Краще все робити через спеціаліста, взяти консультацію, прийти, щоб спеціаліст, який цим займається, подивився і сказав конкретно, що робити.
Угу.
Або, наприклад, на захват якісь іграшки давати, вправи, там, або там на те, щоб розминати там кість, або ще щось, ну, такого плану. Але краще це все під контролем і робити, тому що таке буває, що батьки, рука зажата, наприклад, або руки, а вони там намагались щось робити, а в них не виходило, і вони там робили Так, що там тонус той тільки наростав. Це дуже серйозно, це діти, це важливо і треба звертатись до спеціалістів.
Отже, якщо батьки здорових дітей хочуть допомогти їм в розвитку дрібної моторики, то які найпопулярніші вправи?
Найпопулярніші вправи – це, якщо це діти малого віку, там чотири-п'ять місяців, то це можна давати якісь ланцюжки, щоб вона хваталась, тянулась. Можна давати пірамідки, щоб вона брала в руки, там, намагалась.
А чому саме пірамідки? Чому не шарик, чому не кубик, а саме пірамідка?
Можна і шарик, можна і кубик, дитина має зацікавитись, і вона, та пірамідка може її е, спочатку і не сильно зацікавити. Але треба знайти те, що їй подобається, і від цього відштовхуватись. Це можуть бути там бізіборди, е, ще якісь сортери.
Бізібордер – це ось така дошка, на якій всякі там замочки, там крючочки.
Е, да. Всякі, да, це прям дуже крута така штука. Дитина там, в неї є вибір, вона вибирає, можна її піднести.
А якщо ось один бізіборд, то просто мені цікаво, бізіборд один купили, дитина вже все вивчила.
Його можна зробити власноруч, там, переробити з іншої сторони, наприклад.
Тобто краще їх змінювати якось, насправді.
Е, да, краще змінювати і дивитись, як вона, дитина, буде реагувати. Якщо це більш старші діти, це може бути ліплення з пластиліну, наприклад, або там е, складання пазлів, або е, та, е, ще якісь такі речі там для більш старших. Воно, як правило, ці всі ігри йдуть по віку. Треба підбирати і дивитись, що їй подобається.
І скільки часу треба залучати дитину на такі заняття?
Дивлячись, який це вік, якщо це малий вік, їй надовго не вистачить. Не можна там годинами сидіти і грати з ланцюжками. Це може бути десять-п'ятнадцять хвилин. Якщо це більш старша дитина, ну все одно.
Але це десять-п'ятнадцять хвилин конкретно цієї гри.
Е, так, якщо і треба до тих пір, поки їй подобається це.
Угу.
Не, не змушувати, тому що змушуванням можна її відбити, це бажання, і вона взагалі не захоче тягнутися до тої іграшки, до того ланцюжка там, чи до того сортера.
Угу. Угу.
Е, також потрібно змінювати ці іграшки. Воно дуже швидко набридає дітям і потрібно їх змінювати.
Тобто, коли заходиш в квартиру, де маленька дитина, і там ось так вся підлога вкрита іграшками, це добре, бо це погано.
Це погано. Потрібно давати дві-три іграшки, щоб вона ними наситилась, а потім через час їх змінити.
Ось ви зараз взяли і всіх е, дідусів, бабусь, е, родичів, хрещених просто...
Ну, просто це для того, щоб не перенасичувати нервову систему і сенсорні такі відчуття. Тому що дитина буде не сконцентрована, вона буде до все кидатись. Тут взяла, подивилась, кинула, тут там. І для того, щоб дитина концентрувалась, для того, щоб вона якось залучалась в гру, треба давати там дві-три іграшки, і нехай вона собі придумає, як ними гратись.
А, тобто іграшок в цілому може бути багато, але на конкретний час гри,
Е, так, але давати тільки, да, декілька іграшок і все.
а, а інші під ключем.
Інші, да, сховати, щоб не бачила, тому що буде хаос, буде хаос з думками, і в квартирі буде хаос, <laughs> дитина все буде просто розкидати, ходити. І в нервовій системі це теж, скажімо, не сильно добре, тому що не, не буде концентрації у дитини.
А які помилки батьки найчастіше роблять, що заважає розвитку дрібної моторики?
Перше, це що заважає так, в основному це якщо дитина, перша дитина, це гіперопіка. Батьки все роблять за дитину. Дитина щось хоче, там, мама це давай я, там, чи там батько, чи бабуся в основному, це теж так дуже часто буває. Все роблять за дитину, і вона не розвивається. Вони бояться, щоб не впав, щоб не, там, собі щось не зробив. Друге, це теж ми стикнулися з такою проблемою, що сучасні батьки дають перевагу гаджетам, а не якимось простим іграм. І все, і дитина взяла і ту, той гаджет, планшет, і там в ньому щось, і це...
Так там же ж треба ще пальчиком попасть туди.
Ну, пальчиком попасть це не так корисно буде, як там зложити пірамідку, скажімо, або там ще якісь такі складніші речі. Дітей потрібно розвивати мілку моторику, підкидати оці різні іграшки, давати вибір.
Тобто змішувати гречку і просо, і хай перебирають.
Так, можна робити такі сенсорні коробки, скажімо так, як правило, це беруть великий судочок, туди накидають різного, і дитина собі там бавиться, там гречку туди, якусь пару іграшок, ще щось, і вона собі там вибирає, перебирає. Воно дуже класно для мілкої моторики працює і, і впливає на розвиток.
А якщо ми кажемо про дітей з затримкою розвитку, то яка вправа така найвпливовіша, найуніверсальніша для дрібної моторики?
Найуніверсальніше – це захвати. Якщо в дитини є проблеми, то в неї будуть проблеми з захватами, як правило. Там або рука не працює, або пальці не працюють, не зжимаються, або навпаки вони зажаті, і дитина не може їх там відкрити.
Угу. А якщо якось гладити там долоню дитині?
Ну, можна розминати, можна там різні такі речі робити, щоб стимулювати пальці, для того, щоб вони краще згинались, розгинались, робити масажі.
Угу.
Але це все через спеціаліста. Якщо у дитини є проблеми, звертаємося до спеціаліста, спеціаліст зробить програму під дитину, скаже, що купити, що, з чого зробити, і все. І тоді е, батьки будуть займатися вдома. Тому що батьки, ну, повинні займатися вдома теж з дитиною.
Зараз є тренд бежевих мам, де кажуть, що кольорові іграшки перенавантажують нервову систему дитини, психіку дитини, тому вони надають перевагу а, дерев'яним а, іграшкам однокольоровим. Що ви про це думаєте?
Ну, я думаю, це моя така особиста думка, е, що, ну, <laughs> професійна, так.
Професійна особиста думка.
Особиста думка, що іграшки, які не кольорові, вони будуть дитині не цікаві. Ну, не такі цікаві, як кольорові іграшки. Чим можна це регулювати?
Е, можна взяти кольорові іграшки, але їх малу кількість. Для того, щоб, наприклад, там був не всі кольори, а там декілька кольорів, наприклад, і декілька іграшок, і все.
Так, а питання, чи дійсно це погано, багато кольорів?
Це непогано, дитина має вивчати кольори, їй має бути цікаво, вона їх має вивчати, вона...
Чи це якось перенавантажує нервову систему?
Якщо це невелика кількість, то вона не може перенавантажити нервову систему.
А чи є якісь дослідження, можливо, ви чули, що ось там Федічку розвивали лише дерев'яними іграшками бежевими, а там Петічку лише кольоровими, і там якось це відрізняється?
Є такі дослідження, мені здається, в Америці проводили. Я ж кажу, такий професійний акцент, ну, що краще, щоб іграшки були цікаві, кольорові, і щоб їх було небагато. І все, і все буде добре, дитина не буде перенавантажуватись і не буде...
Просто якщо цих іграшок небагато, то перенавантаження ніякогось не буде. Якщо весь, вся підлога застелена іграшками, то хоч дерев'яні, хоч які, вони все одно будуть забагато.
Вони будуть набридати, дитина буде їх розкидати. Ну, якщо це одна і та ж сама іграшка, там буде дублюватись сильно, то воно їй буде нецікаво, вона не буде розвиватись. І плюс дитина має ще вивчити кольори і розуміти, якщо там той жовтий буде повторятись десять разів, то вона зрозуміє, що це жовтий, тому що їй там ця іграшка подобалась. А якщо вони всі будуть одного кольору, то потім в майбутньому це буде складніше, і затримка буде теж в такому...
Чи правильно я розумію або пам'ятаю, що асоціативна зорова кора, вона ж формується до трьох або до п'яти років.
Е...
І ми маємо завантажувати туди різні образи, щоб потім вони там були.
Е, так, так.
А якщо там у нас не буде достатньої кількості, як це, подразників, то це буде, ну, не дуже добре.
Е, е, так, дитина е, до трьох років впитує все як губка. І якщо їй правильно давати інформацію, то вона буде правильно її впитувати. Можна навіть дитина там в півтора роки навчитись рахувати там, до десяти. Або там знати кольори всі, там, в півтора до двох років знати всі кольори і їх називати. І їх не, вона їх не сплутає. Але для того, щоб вона їх вивчила, їх треба показувати. Не просто там на картинки, їй воно буде нецікаво. Так, щоб вона взяла їх, пощупала, потрогала і зрозуміла, наприклад, що це жовтий або червоний. А якщо вони будуть всі однотипні, то воно буде нецікаво. Воно буде така затримка в цьому плані. В майбутньому це буде гірше тільки для дитини. Тому що потім це треба сідати і вчити, а сідати і вчити дітям не цікаво. Їм краще, щоб вона сама зрозуміла це і сама це впітала, чим сідати і казати, це червоний, а це там синій, там, чи це коло, а це квадрат. Краще там давати їй такі іграшки, які там різноманітні, різноманітні фігури, для того, щоб вона їх вчила в ігрі. Тому що гра е, набагато краще е, розвиває дитину, чим сідання і сідати і вчити.
Просто зараз ви можете знайти кваліфікованого фахівця та записатися на консультацію. Лінк в описі під цим відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, щоб не пропустити нові корисні відео. DOC точка U A – це швидко, зручно, здорово.